Audi Q7. Знімаємо задні амортизатори. Пневмопідвіска. Ставимо режим домкрата. Вмикаємо приборку. Далі меню натискаємо. Автомобіль. Далі кар системи. Оцею от кнопочкою. Далі сервіс і контроль. Далі вибираємо заміна колодок. Включить. І в нас вибиває отакий от індикатор. І після цього можна піднімати автомобіль і знімати все те, що нам потрібно. В нашому випадку це буде амортизатор. От що треба по інструменту. Щось таке, щоб довше було, щось таке, щоб під кутом можна було крутити. І дві головки 16-18. І для лінивих щось таке і щось таке. Далі знімаємо оцю от фішечку, відкручуємо отут от гаєчку, стягуємо стойку стабілізатора. Далі зверху от є отакі от болтички там тримають самого амортизатора. Отак от. Дві подушечки. Зараз зніму, покажу ближче. Вставляємо туди і отаким от нехитрим способом відкручуємо. Так, обов'язково лубрикантом. Здорово. От і Сережа. Одного болтичка карданчиком не виходить відкрутити. Прийдеться ключиком попрацювати.
Можна ще взяти цього ключа, що трещить.
Так, перепускаємо тут амортизатора. Ключиком на 12 откручуємо баллончика. Радуємо Вітю. Ага. Ага. О, і відтягуємо бальона. З цього боку це саме.
От і результат стуку. Подушечка відірвалася. Так, і далі. В зворотньому напрямку все збираємо. Що ще хотів додати? Щоб добратися до цієї от подушки опорної, треба зняти отакий от кронштейн. Він тримається на чотирьох болтиках М8. Відкручувати обережно. Два відкручуємо, два потихеньку, щоб стравити тиск. Ця от гумка тримає ущільнення. І, до речі, її треба відразу теж замінити, щоб не було потім проблем. От є номер, кому треба. Перед тим, як збирати, треба відчистити приблизно до такого от стану, щоб потім не було ніяких проблем. От що маємо після того, як опустили машину. Зараз будемо пробувати піднімати. Короче, після того, як завершили роботу, запускаємо двигун, знімаємо з режиму домкрата, автомобіль піднімається і все. Саме головне ще от сайлентблоки зажимати під навантаженням.